Недавно, граючи на своєму аккаунті, я помітив, що вже наближаюсь дуже до двадцяти п'яти тисяч кубків. До речі, да, звук краще вимкнути, щоб мене краще чути. І, до речі, я їх апнув. Так, я їх апнув. Дуже вибачаюсь. І так, я зняв був відео, вже відмонтував його і випадково видалив. Я хотів видалити відео, яке просто було записю екрану. Випадково видалив відмонтоване. В результаті ні, ні першого, ні другого в мене не залишилося. Тому давайте я вам покажу, як, як виглядав останній бій до двадцяти п'яти тисяч кубків. Він був на Карлі, в кристалах. Я дуже радий був, що кристали повернули п'ять на п'ять. Ось так. Давайте я вам ось центр бою залишу, щоб ви дивилися, сам буду казати. Ну і отак от така біда сталася. Попрошу вас дуже підписатись на телеграм-канал мій, так як я нічого не публікую в вкладці спільнота на ютубі. І все, що не публікується на ютубі, воно є в телеграм-каналі. Він занад... Він дуже важливий. До того ж там є закріп з інформацією практично всією за... про мій аккаунт в Brawl Stars. Так. Він оновлюється кожні... кожного двадцять сьомого числа. Тобто сьогодні також він оновиться. Я, до речі, вибив Сенді з... Ну, не вибив, а мені дропнулось двісті кредитів з міфічного стардропу за двадцять п'ять тисяч кубків. І там уже до Сенді доклалось. Також красиві п'ятсот кубків на Карлі. Дуже, верніше, не дуже, а ну да, дуже сподіваюсь, що наступне відео на рахунок цього, тобто тридцять тисяч кубків, воно вийде скоро. Да. Я подивлюсь, якщо є ще на десять тисяч кубків відео таке, то я зроблю окремий плейлист заради цього. Як бачите, ми виграли. Ось так. Далі я вибрав Спраута на трофейній дорозі. Ну і ось Сенді.
Помімо того, ще було. Та не то, чому я завжди не то нажимаю. Окрім того, було ще п'ять каток. п'ять, да, п'ять каток на Карлі. Ну і ось таким чином я вже добив двадцять п'ять тисяч кубків. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. Я дуже вибачаюсь, що ось в такому форматі записується це відео, адже я видалив випадково по своїй тупості. Так, дуже вибачаюсь. І головне, що не посилання на телеграм-канал завжди в описі каналу і в вкладці спільнота. Там тільки два дописи. Ну і один з них то про телеграм-канал. Всім пока. Карти оновились. Да, всім пока. І ще раз дякую за перегляд.